Науковий підхід до відновлення ментального здоров'я використовують у Богдановому університеті. На базі психологічного факультету відкрили навчально-наукову лабораторію, в якій на практиці досліджують новітні методики з відновлення і збереження психологічного благополуччя. Проєкт реалізували за підтримки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», Черкаської обласної державної адміністрації, міжнародних та громадських організацій.
У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулося відкриття навчально-наукової лабораторії ментального здоров'я дитини та сім'ї Family Mind Lab. Осередок психологічної підтримки та відновлення призначений насамперед для дітей та батьків.
Пріоритеті загалом і е, на будь-як, в будь-якому віці має бути турбота про психічне здоров'я, тому що це основа е, ну, всього, е, всієї активності людини, маленької чи великої. Для дітей, я думаю, це корисно не лише в, в той момент життя, коли вони живуть, якщо вони потребують якоїсь психологічної підтримки, але й на майбутнє, тому що це виховує нове покоління, яке знає, що турбуватися про своє здоров'я – це от така норма, як турбуватись про базові фізичні потреби.
Лабораторія має стати дослідницьким простором та майданчиком для розробки методичних матеріалів, які використовуватимуть фахівці дитячої та сімейної психології. Для черкащан та гостей міста надаватимуть безоплатні консультації щодо психологічної реабілітації дітей та підтримки батьків. Лабораторія стане осередком нових ідей та інноваційних практик у збереженні та зміцненні психологічного благополуччя.
Лабораторія – це буде база, дослідницька база для того, щоб наші психологи і міждисциплінарна команда могли розроблювати методичні розробки, які потім будуть використовуватися фахівцями, які працюють у сфері психології, зокрема у сфері дитячої, сімейної психології та психотерапії. То у нас така амбітна ціль, але ми щиро віримо, що всі разом, бо в нас величезна команда, яка стоїть за створенням цієї лабораторії, і що ми всі разом зможемо досягти цих результатів і бути корисними в Чер... на Черкащині.
Проєкт реалізували за підтримки міжнародної організації Save the Children in Ukraine, координатора регіональної технічної робочої групи психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Київського хабу Віктора Вуса, Черкаської обласної державної адміністрації та Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Це восьмий простір, який створений в рамках цієї ініціативи, але він носить не лише практичний характер, а й науково-прикладний. Саме цей простір для нас стане лабораторією і навчання, і досліджень цієї ініціативи підтримки дітей, навчання безпосередньо фахівців, які працюють в цих просторах по регіону, розбудова такої навчально-наукової бази, в тому числі публікації, які дозволять нам ширше дослідити тему психосоціальної підтримки та психічного здоров'я дітей під час війни.
Під час засідання круглого столу, присвяченому відкриттю лабораторії, угоду про співпрацю підписали між Черкаським національним університетом та дитячою обласною лікарнею, де вже функціонує подібний простір.
Для Ч Н У новий проєкт стане додатковою можливістю отримати практичний досвід.
Ми багато робимо, на мій погляд, добрих речей і для дітей, і для студентів, і для військових, і для жителів Черкащини. І ось сьогодні, в переддень, як кажуть, початку нового року, в нас ще є одна лабораторія, де ми можемо з одного боку покращувати свою якість освіти, витримуючи певні нормативні вимоги, з другого боку бути соціально корисним для нашого суспільства, для наших черкащан.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».